До вашої уваги Hummer MIKILON, підлітковий квадроцикл на 125 кубічних сантиметрів. Звичайний двигун, як у Альфах стоїть, але коробка передач у нас полуавтоматична. Тобто вниз нажимаємо, у нас задній хід, і вверх нажимаємо хід вперед. Цифрова приборка. Позаду та попереду металеві подіуми для ваших речей. Колеса радіусом 8, як попереду, так і позаду. Єдине, що позаду буде трішечки колесо ширше. Попереду незалежна підвісочка, два амортизатори, які налаштовуються. Також вся ходова шприцується, не потрібно розбирати повністю все. Також знімні шарові опори випресовувати не потрібно. Дискові гідравлічні гальма попереду, а також позаду. Ну, лише позаду монодиск відразу на два колеса. Це в нас задній привід. Привід йде ланцюговий, позаду моноамортизатор також налаштовується. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий квадрик, можете телефонувати. До речі, батьківський контроль у нас присутній для того, щоб ви могли накрутити максимальні оберти двигуна і щоб квадроцикл більше не їхав. Номер телефончику під цим відео, доставляємо по всій Україні.